Ми повинні розуміти, що земля запрограмована на благословення та прокляття. Дати дощ чи не дати дощ, дати урожай чи не дати, впаде камінь на голову чи не впаде. Є закони, на яких усе стоїть. Бог говорив єврейському народові: якщо не будете шанувати Слово Боже, шанувати закони, прийде поразка в народ, бо сама земля вас скине. Якщо ви будете нехтувати Богом, сама земля і небо будуть від вас очищатися. І це страшно. Бог каже, що за злочин буде покарання. І навіть якщо вас не наздожене покарання тут, на землі, в тій мірі, якій визначив Бог, то воно наздожене вас у вічності. Тому є пекло і рай. Дай Бог вам це усвідомити та прозріти. Підпишіться на телеграм-канал Місії Слово Боже Салтаненко, аби щодня наповнюватися откровеннями з неба. Нехай благословить вас Господь.